Ось такий у нас чудовий поки що літній ранок. Горох, фідер пряна карамель, брім єлов, міласа лящ і бікфіш Рома. Зараз додаємо цю всю двіжуху. Міласою поливаємо наш горох, сипемо наш корм, замішуємося. І з батьком сьогодні на річці Стир будемо пробувати піймати якусь <laughs> рибку. Бачите, які ефекти. Так, без 10 сім. І вже батько на свій результат записав ось такого сопляка. Як ви бачите, клюнув 7 година. Ось так ми розложилися, він тут на дві, я в березі зліва, столик, всі діла, ближче покажу. Опа. О. Ото батько кормиться під тим берегом, а я стою ось близько на цій течії. Вирішив попробувати проловити в березі, в ракушняку. Ось так стало столик, корм, садочок, щось да й пробуємо. Люди теж є, людей хватає, хоч і понеділок, але людей вистачає.
Для вогню.
Залетів. Пішла 10 година і вже до мене на ближняк підійшов підлящик.
Брати.
І якщо щось і є, то невелике, мабуть, нічого й нема. То кослись оставив.
Ну, правда, так як він бачить.
Панчик я якийсь акуратний сьогодні. Перекидай. Кормушечка 98 грам. Ой, це слизьотки. Верховод. Два. Три. Отакі о чудеса. Зараз буде спину гріти.
Недалеко. О.
Ну, якраз по кому нормально, ну.
Ну, на три фідера, да.
Готово.
Черговий козлик влетів. І що саме дивно, знову ж таки клює, як ви бачите, на три опариша. Ставиш черв'яка, не хоче, то плотвичка, то густера. А опариша полюбляє сьогодні.
Там на виходні я бачу дощі стоять, там вже 19-17 раз.
Ось там така погода вже як осінь.
П'ятниця, суботу стає. То з вами зараз сяду лосі не брати.
Ну да. Але йому пофіг буде. Аби 2 дня побула така погода, стабілізнулась, де буде він брати, куди він дінеться. Треба на зиму буде щось їсти.
Прикидаю теж кому.
Перекидай.
Що брати собачку прицеп робити снасті?
Да.
Удочку що треба різати?
Ну.
Зробили.
Щось дзюбає право.
Так трошки б'є диви.
Посмикує, мов плотва, яка вже підійшла. Так, а я...
Чотири пари.
Якщо опариш в мене тут не працює, попробуємо ще раз поставити пучечок черв'яка. Може, він зараз хоче на черв'яка клюнути.
Побили трошки
Хоча, може, якби хотів би, то вже і раніше взяв би, ні?
не смітіло. Так агресивно постукали і все.
Так.
Різкими такими толчками.
Так. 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 Подопрем це все діло такою пінкою.
Мирон, тебе лисиця бігає під боком, а там, де виходить, я тобі виносив снігу тоді. Я на рибалку їздив. Три пожарки там, тут писка лежить, це лошна тут на землі. Чотири собаки, як телята лежать чорні, Мирон каже, вони самі кидають, ці бояться, так як і я. Мабуть, тут немає як я зараз у парку постягував зараз.
Може бути.
Ті плутки були, бляха.
Може, плотва яка мілка. Так, і в батька на центрі покльовка. Зараз побачимо, чи щось є.
Є, бери.
Іду брати підсачика.
Ого, 11 година. Так, не спішим. Опа! О, це вже 500 грамовочка залетіла. Це вже трофейчик на сьогоднішній день. Аж пульсує. Тоже. Але що саме інтересно, що тебе вся риба на за верхню губу.
Да.
І в мене сьогодні, значить, він в толщі води чи ні? То його знає.
Бачиш, зразу покльовку видно.
Ну, і 11 часов, про що я казав. Мусить вискочити щось. Сорока. Думаю, якась густера. А що ж? Така лаврушка смикає. Є. Знову якийсь, напевно, козлик.
Десь оберви.
Мучити. Підхватика. Опа. От і права запрацювала. 30-40 хвилин перерив. І знову прилетів товариш і знов за верхню губу. Верхня губа. Опариш працює.
Трансляція йде.
Є.
Щось є, але, ну,
Є. От і явний приклад. Батько взяв, перезакинув, попав в свою точку і відразу клюнув.
але щось невелике.
Але я думаю, то він. Просто або в берег іде.
А ні, то це цей. Плотва, ні? Зійшла, чи ні?
Є.
Ні? Чи що це таке?
Що таке?
Зараз глянемо.
Покуцаний.
А, це язючок.
Є права сторона покуцана.
Ну, або з-под сітки. Зацепився гачок. Ну, наверно, з-под сітки виліз.
Там бачу, та все одно довше підписало.
Я думаю, що сітка перечовила, мабуть.
Мода старця запливав.
Ну,
О.
дуріє хижак. Попав прям під нос.
Вже не можна зразу втягнути, він берег тягне.
Тікає.
Типа, може як чи.
Голавлики.
Да. Каву п'є і все.
Що ж, будемо вже завершувати свою риболовлю з батьком. Вже перший час. Часу і так нема. Але хто його знає, чи воно ще б клювало. Зараз глянемо, що вдалося впіймати. А впіймати все-таки трішки нам вдалося. Уловчик скромний, але він присутній для такої похідної рибалки по мінімуму речей. О, вдалося впіймати таких васильків декілька. О, такий був, такий. Це вже намек на золотистий йде. Бачите, який гарний. О, таких 4, 9, 5 підлящів більших залетіло. По грам 300-400. О. Ну і густерочка. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми будемо вас радувати рибкою та показувати, що, на що і як.